Я вчора почитала сторінку в Фейсбуці Сіверської військової адміністрації, побачила дуже багато заходів, <laughs> які взагалі не мають жодного відношення до війни. <laughs> Так дивно, щось там про гендерні проблеми, щось там ще про щось. Тут війна поруч вибухає, да, жахіття. І ви, як ви кажете, там люди гинуть і обстріли. Я сміюсь, вибачте, я не тому, що я не співчуваю мешканцям Сіверську, я сміюсь, бо дивно виглядає така робота військової адміністрації, військової, слово там таке, військова адміністрація, яка займається якоюсь фігньою. Якоюсь фігньою. Можливо, це не фігня, мені так здається, що фігня, бо ви мусите, як військова адміністрація, захищати державу в цьому місті, захищати це місто, тобто сприяти військовим, ось ваша головна робота. Ну і допомагати виживати цивільним. Якщо в місті нічого немає, да? Місто зруйноване, я так розумію, переважною більшістю зруйновані будинки, то цими питаннями треба опікуватися. Яка ваша думка щодо цього?
Я це називаю продаж повітря, коли займаються імітацією якоїсь роботи, яка нікому не потрібна. Ця вся робота проходить в онлайн режимі, там в скайпах. Ну, це просто смішно. Люди, які пройшли війну, які бачили війну на власні очі, дивилися, це все пройшли. У них, знаєте, якось менше напівтонів, у них більше такого біле-чорне, свій-чужий. Я завжди слідкував, намагався слідкувати по публікаціям ЗМІ за роботою Сіверської військової адміністрації. Були дуже багато питань по їхнім закупівлям, по їхній взагалі роботі було дуже багато питань. Ну, перша ефективність, як можна оцінити? Правильно, як ви сказали, ставлення до військових. На жаль, от в цій адміністрації до військових, які були мобілізовані, призвані Сіверської громади, ну, ставлення, скажімо так, ну, ніяке. Ну, прямо скажімо, ніяке ставлення до мене, до багатьох побратимів моїх, з якими я спілкуюсь. Жодного разу не було ніяких контактів, ніхто нічого не запитав, ну, от розумієте, як немає такого, от, а хлопцям це потрібно, бо вони мусять розуміти, що вони захищають і в тому числі і свою громаду, і свій будинок, а громада от за них чомусь забула. Наступне питання – це от в 22-му році громада була розмародерена. Ну от просто розмародерена. Якщо я не помиляюсь, 2 серпня 22-го року Кабінет міністрів видав постанову про обов'язкову евакуацію з Донецької області. Люди законослухняні евакуювалися, ну і адекватні, скажімо так, люди, які розуміли всю небезпеку залишатися на цій території. Але їхнє майно, при тому, що там не було бойових дій в самому місті, ну і в 22-му році ще було більш-менш спокійно, їхнє майно ніхто не зберіг, ніяких заходів не було організовано по збереженню майна громадян. От така ситуація. Наступне питання, це питання, воно якби більше на такому державному рівні. Це питання компенсації за зруйноване житло. І це болюче питання не тільки для мешканців Сіверська, для мешканців всіх міст і населених пунктів, тих, що зруйновані війною. Поки що також в Сіверській адміністрації це питання на паузі. Ну і дуже багато питань, ну такі от, це вже якби не новина, що закупаються автомобілі, да, Mitsubishi L200 по максимальній комплектації 1 600 000, і плюс 1 600 000 іде, ну, начебто їх бронювання, тобто автомобіль 3 мільйона 200 один автомобіль коштує. Це не новина, це є пруфи, це все є. Якби я можу, ну, в процесі спілкування надати.
Це для працівників військової адміністрації, так?
Ну, як пишуть, для евакуації населення, але для евакуації населення легковий автомобіль, ну це смішно просто.
Да?
І от Сіверська адміністрація закупила два таких автомобіля, Званівська, Часовоярська. Всі автомобілі закупаються в одного поставщика, в одного. Ну, тобто це рознарядка, це йде, ну, ви ж розумієте, якщо раніше, в чому сила була органу місцевого самоврядування? Да? В тому, що всі рішення фінансові, в тому числі, проходили через сесію міської ради, затверджували депутати ці всі розходи, доходи затверджували депутати. Чиновник, менеджер, міг тільки запропонувати, а вже депутати розглядали на комісіях і затверджували ті чи інші розходи, видатки. Зараз цим всім займається одна людина, начальник військової адміністрації. В нього є такі повноваження, йому держава надала такі повноваження, ні з ким не погоджуючись.
Ну от, тобто це абсолютна беззвітність, безконтрольність. Може, комусь вони і звітують, але мешканці громади, принаймні, про це нічого не знають. Да? Жодного звіту начальник військової адміністрації, який вже третій рік займає цю посаду, це не мер, який був до того, це зовсім інша людина, не місцева, яка, ну, прийшла, якби так, не знаючи, да, місцевих цих всіх нюансів. От жодного звіту громада ще не почула про його роботу. Така ситуація у нас. Така моя оцінка, скажімо так. Там дуже багато ж іще є нюансів. Да, от, ну, наприклад, повертаючись, да, до тієї постанови Кабміну про обов'язкову евакуацію. Але до сих пір, значить, люди живуть в громаді. Це десь, ну, близько 400 осіб, в Сіверську я маю на увазі. Да, їх ще півроку було більше, біля тисячі, але у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації люди виїжджають. Знову ж таки, люди забезпечені гуманітарною допомогою. Це от оця гуманітарну допомогу від благодійних організацій, і де виступає військова адміністрація як логіст в цьому випадку між тими і тими. Як на мене, може, я скажу зараз дуже гучно, але кожна смерть цивільного зараз в Сіверську на совісті того, хто їх там підгодовує. Я розмовляв з місцевими, які не виїжджають. Вони кажуть, а чому ми будемо виїжджати, коли у нас гуманітарки отак от? Нам тут іще жити можна рік, нікуди не звертаючись. Ну, розумієте, да? А гуманітарки, да, а ну, життя все ж таки воно важливіше. І я вважаю, що це неправильно, що це підгодовування, оце і плюс там же є і з боку працівників, які працюють на військову адміністрацію, там є і поранені, як мені вже казали, ну, заради чого. Така наразі оцінка, я не знаю, як буде далі, подивимося.